Рокі. Красотун? А де ви тут купляли десь?
Е, ой, мені хлопець подарував, але він десь брав у Володимирі, здається, там якісь заводчики.
А, є там в Володимирі, да.
Да, ну ж, але він такий приїхав, такий брудний трохи.
Я знаю, вони, вони ж взяли, в мене були як цуценята, вони взяли мої фотографії, моїх цуценят і виставили в себе на цьому.
Оці
То я з ними так сварилася, що взагалі, ну.
капець. Ну він такий приїхав, кажу, він, боже, мені так, аж я подивилась, мені шкода.
Ну, вони
І в нього так і взяли, і в нього ці е, слізні доріжки, такі червоні, прям, і вони так і в нього залишилися.
путьо.
То, напевно, лікар каже, якщо він з таких умов приїхав, то воно вже може в нього. Бо ми думали, може теж корм поміняємо, і воно пройде.
Угу.
Він каже, воно вже, напевно, так і є.
А яка в нього вага зараз? Не знаєте?
Е, фу, зараз скажу, ми ходила до ветеринара. Останній раз була, останній раз була дев'ять, де ми місяць назад ходили, десь менше навіть.
Окей.
То я думаю, десь десять вже може.
Дев'ять місяців, да?
дев'ять місяців, дев'ять кілограм якось так, да, получилося.
Ну, приблизно дванадцять вісімсот.
А вас скільки? Ага. Але ви ж старшенька, да?
В, в рік, чотири роки вже майже.
А,
В рік була одинадцять вісімсот і за три роки тільки кілограм набрала.
а, ти така акуратненька.
Ну, вони як до року вони ростуть, набирають, а, з, а вже з року до трьох просто в ширину починають рости. Ну, типу.
Е, Рокі.
<laughs> Роки. А мама, тата не, мама, тата не знаєте, які були, ні? Який був окрас?
Мгм. Якось я йому кажу, йому показували хлопцю, але е, не так. Щось він, він
Це ті, що на стоянки, да? Не знаю.
я не знаю, я казав, Володимир їздив, ну я така була зла, ну типу на них. Думаю, на таку собаку. Кажу, боже, мені таке шкода стало, він такий в такому стані поганому, капець.
А він вже не ходить в туалет в квартирі?
Ні, взагалі не ходить.
Да?
А ви що ходить?
Ні, ну десь до дев'яти місяців ходила.
А, а в нас якось такий чемний фу.
До дев'яти місяців, а потім перестала і все. Ну, типу.
У нас е, три дня ми його привезли, три дня він ходив на... І, до речі, ну, перший день тако куди попало, далі другий день і третій на пелюшку, а далі почав вже терпіти.
Угу. На пільон.
Ну, таке бувало, що промахи десь ще місяць, що він може не втерпить, а зараз то взагалі
Молоде. А скільки раз в день їсть?
їсть два зранку ввечері. Раніше ми три кормили.
А то три вже за мене Нора їсть один раз в дев'ять вечора.
Один? А що зранку не хоче?
Один раз.
То за день не хоче.
Взагалі не їсть. Оце один раз в дев'ять вечора.
Може жара чи зимою теж?
То вона вже з дев'яти місяців так вона не їла. Ну її покормити то важко. Вона, якщо в корм нічого не насипеш, може взагалі нічого не їсти. Може сутки не їсти, ну.
Капець. Для мене, мене таке розказують за собак, ну для мене це, так що часто буває, що не їдять, для мене це шок. Ні, ми йому тільки дай, ми пачку насипеш корму, то він пачку з'їсть.
Да, да. Да. <laughs> Але якщо йому збільшити, ну, саму масу їжі, грам, щоб він чуть-чуть поправився.
А ми, а скільки ви даєте?
Ну, ви даєте по цьому, по нормі?
Ми даємо, в нормі пише, що сто сімдесят в день, а ми даємо, виходить, двісті виходить.
Угу. Ну, але я би давала йому ще чуть-чуть більше би.
Ще чуть-чуть.
Да, щоб він вам трошки набрав масу.
Ну такий він, да, худенький.
Ну, можете ще там двісті двадцять, наприклад, давати. Ну, Чим жирніший корм, тим менше воно, воно.
Ну, Рокі!
Може, підпустіть, підпустіть. Моя, якщо він на неї буде пригати, то вона гаркне просто і все.
Я ж я не хочу. Я не хочу її тривожити, вона собі відпочиває, а тут це.
Ні, ні, ні. Вона так грається, бачите, це в неї такі ігри. Так, ну.